У світі швидких новин і гучних подій залишаються люди, які завжди обирають тишу і книгу. Горішньоплавнівські прихильники і прихильниці літератури зустрічали гостю з Кобеляк, письменницю Марину Сідаш, яка презентувала свою нову збірку. Детальніше у наступному матеріалі.
п'ятого листопада у Центральній міській бібліотеці Горішніх Плавнів панувала тепла, майже домашня атмосфера. Тут зібралися поціновувачі слова, щоб познайомитися з письменницею з Кобеляк Мариною Сідаш. Поетеса представила свою нову книгу із назвою «Мій вибір», над якою працювала понад десять років. Модераторка зустрічі Наталія познайомила гостей із творчим шляхом авторки. Перший вірш Марина склала, коли їй було всього три роки, продиктувала його мамі. І саме мама Світлана Іванівна залишається для неї головною редакторкою, критиком і підтримкою. Поруч завжди чоловік Сергій, який вірить у дружину, а душевним натхненням для неї є діти – Єва, Сергійко та Аміна. У спогадах самої письменниці дитинство – це зошити, списані дрібним почерком, і коло однокласниць, які з нетерпінням чекали нових історій.
Яскравим спогадом з мого дитинства, з підліткового віку є той період, коли в школі, в старших класах я приносила свої оповідання, які писала в загальні зошити товсті були, і в кожній клітиночці писала, що побільше туди влазила в ці зошити, писала різні спочатку вірші, тоді писала оповідання на тему першого кохання, розділеного і нерозділеного, про дружбу, про перші невдачі, про перші здобутки. І я сідала в школі на перервах за партою, мене оточували однокласниці, і я їм це читала вслух, вголос, те, що я написала. Вони уважно слухали, потім брали мої зошити, такі імпровізовані книги, брали з собою додому, ми потім їх, вони мінялися, мені повертались ці зошити вже такі затерті, але що це означає для автора, що його твори читали. І це було дуже приємно, хотілося писати ще і ще.
Книга «Мій вибір» – це збірка оповідань про найтонші людські почуття – кохання і прощення, вірність і зраду, біль і радість. Це твори, що змушують замислитися над моральним вибором, який робить кожен із нас щодня.
Іноді здається, що світ налаштований знищити нас, даючи нам незліченну кількість причин плакати і відчувати себе переможеними. Але в такі моменти у нас є вибір. Замість того, щоб зосереджуватися на болю і злитися, ми можемо шукати надію і світло. Коли життя дає сотню причин плакати, покажемо йому, що є тисяча причин посміхатися.
Я бажаю кожному робити правильні вибори в своєму житті і знаходити причини посміхатися обов'язково через всі труднощі, які, на жаль, нас оточують.
Серед гостей літературної зустрічі пані Тамара. Вона зізнається, що читає стільки, скільки себе пам'ятає.
Мені дуже сподобалось, воно життєве, воно від серця. І сьогодні дуже не вистачає такої людяності. У нас дуже багато талановитих людей, але ми не всіх знаємо і навіть не відчуваємо. І це дуже здорово, що це людям доносять іменно таким способом, методом, зустрічами. Це дуже важливо.
Наприкінці заходу письменниця подякувала всім присутнім за теплий прийом і щирі слова. Для неї ця подія особлива, адже Горішні Плавні стали ще одним містом, де її книга знайшла свого читача. На згадку про презентацію Марина Сідаш залишила для жителів міста кілька примірників збірки. Вони поповнили фонд Центральної міської бібліотеки, тож тепер кожен охочий може познайомитися з авторкою і знайти у її творах щось своє, близьке, справжнє і щире.